Вітання усім телеглядачам в ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про таке свято, як Преображення Господнє. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Ігоре, скажіть нам, будь ласка, що означає свято Преображення Господнє? Як ми його святкуємо і чи давно святкуємо ми його?
Ще раз вітаю всіх. <clears throat> Свято Преображення можна прирівняти навіть до свята Богоявління, тому що так само, як під час Богоявління Господь з неба сказав про Божество Ісуса, сказав, це Син мій улюблений. Так само і на горі Таворській відбулося преображення. Це сам Ісус показав, ким Він є, показав частинку свого божества. Частинку, чому кажу частинку? Бо настільки, наскільки учні могли сприйняти. Це, до речі, пояснює так само, як ось хтось більше відчуває Божу ласку, хтось менше відчуває, хтось взагалі не відчуває, хтось далеко від Бога. Ось так само і, і учні, вони відчули по-людськи, наскільки вони могли. І нам преображення описують на, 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 настільки, наскільки можемо описати людськими словами. Але Ісус преобразився, тобто Він показав, можемо сказати так, частинку Божої слави, то світло, яке існує в Божому світі, то світло, яке існує в Царстві Небесному. І показав він оце для того, щоб скріпити віру, скріпити віру в учнях перед, бо це бо преображення, воно по суті по часу, воно відбулося вже майже перед страстями та перед відкупленням людського роду. Можемо згадати та, що Ісус, Він ближче, Він прийшов до людей, та, бо колись бачити Бога неможливо було. Неможливо було. Мойсей бачив тільки, як Божа слава там е, проходила між, між, між скелями. Та, е, розумієте? І то його обличчя, коли він сходив з Синайської гори, е, вже світилося обличчя е, Мойсея. І пізніше він вже мусив ходити так само з таким покривалом на, на лиці, бо, е, бо сліпило інших, е, інших людей. Е, та, е, виникає питання, чого не всіх апостолів взяв, е, але взяв тільки Петра, Якова і Івана. Ну, тут е, е, перше, що можна сказати, то Ісус сам знав, кого, кого має брати, але як, пока, як нам пояснюють та богослови, взяв таких трьох учнів, котрі е, найбільше, так можна сказати, проявили себе, найбільше лишили такий слід, е, найвизначніший слід. Е, наприклад, Петро перший у вірі і став першим е, єпископом Риму. Та, е, ось е, е, Яків був перший єпископ Єрусалиму і перший поніс мученичу смерть за Христа. Іван перший в любові. Івана так і називаємо апостолом любові. І ось преображення якраз нам говорить про те, щоб ми так само доторкнулися до того Божества Ісуса через, от, через Євангеліє та через нашу віру, щоб ми так само скріпили свою віру в Божество Ісуса та щоб ніякі життєві бурі не могли нам тої віри похитнути. <clears throat> Ну і хіба ще можна сказати про святкування. Святкування в церкві Преображення почалося з четвертого століття е, по Христі. Цариця Олена, мати Константина Великого, імператора, збудувала в четвертому столітті на горі Таворській, там, де було преображення, збудувала храм. В одинадцятому столітті на Таворській горі вже було кілька церков і кілька монастирів. В тринадцятому столітті ми знаємо, що з восьмого століття мусульмани сильно почали захоплювати території. Та, і от в тринадцятому столітті вони знищили На горі Тавор всі християнські святині. Та, і це вже було довший час, там нічого не було на горі Таворській. І е, аж в тисяча вісімсот шістдесятому році Єрусалимський патріарх Кирило збудував на руїнах храму на горі Таворській, на руїнах збудував новий храм. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вже було збудовано там базиліку Преображення Господнього. З шостого століття, вже можна сказати, так загально святкують Преображення Господнє в Східній церкві, сьоме-восьме століття вже почалося загальне святкування в Західній церкві. Знаємо, що Августин казав, що нема більшої чи меншої, що ні, ні східна не більша, ні західна е, не, не більше, що то є однаково, ніби порівнював з птахом, що то є два крила, що церква має два крила, східну і західну, і західну церкву. Це для того, щоб ми ніколи не піддавалися на якісь там інсинуації чи якісь е, різні е, е, твердження, що ж там хтось більший, хтось менший. Та церква Христова. Ну і віримо, що та, що буде єдність. Та. Ось, і знаємо, що таке для е, нас виникають питання, чого святимо е, овочі, там, фрукти на День Преображення. Це є е, традиція церкви, яка закорінена в Святому Письмі, ще в Старому Заповіті. Е, в Виході двадцять три дев'ятнадцять є написано, що люди приносили первоплоди для освячення до храму. Господь, священники від імені Господа благословляли, тобто це є дуже-дуже давня традиція така. Ну і свято Преображення якраз є в тому часі, коли то все достигає. Та, і коли маємо принести до Бога, та, щоб Господь поблагословив, щоб нам нічого не шкодило з того, що Він, до речі, і виростив, то Господь виростив та дав нам на пожиток, щоб це все було освячене. Дякую, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу! Сьогодні ми говорили про велике свято Преображення Господнє. Будьте з Богом, любіть один одного, жийте один для одного. З вами був телеканал Броди online, Надія Петрик, отець Ігор. До нових зустрічей!